Друзі, усіх вітаю! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження MercedesBenz Vito, грузовий 2016 року випуску на потужному двигуні 2.1 дизель, автоматичною коробкою передач та системою заднього приводу. І продається дане авто у нас за ціною 14 990 доларів. Пригнане з Європи, має ось таку чудову оптику, передній кенгурятник, протитуманні фари, оригінальні легкосплавні диски. Є повторювачі поворотників. Ось так у нас виглядає грузовий відсік. Дуже чудовий комерційний транспорт. Також є задні парктроники. Велике, дуже об'ємне багажне відділення. В чудовому білому кольорі практичний автомобіль. Технічно без жодних нарікань. Є безключовий доступ. Передні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, підігрів переднього ряду. В ось такому чудовому стані салон. Ось так у нас все збережено, мультикермо, гарна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль та ще багато цікавих та корисних функцій. Кого цікавить це чудове авто, продається воно у нас за ціною 14 990 доларів. Ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто можна придбати у лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія Автопарк.